Дерева у воді, а на березі підготовлений човен. Рівень води у річці за тиждень, за словами місцевих жителів, підвищився до 2 метрів і змінюється щодня. А через дорогу знаходяться вже бази відпочинку та будиночки. Охоронець одного з них Олександр Перов розповідає, працює тут 3 роки. Та такий рівень води, як торік, бачив вперше. Тому нині кожного дня на поготові.
Бывает, что вот так на дороге стоит вода, не это самое, машины по дороге по воде идут. В цьому году наші пока еще не, такого немає, як кажуть, великого опасности. Ну, хто знає, ну, не знаємо, як воно далі буде. А в прошлом году дуже багато було води, тут було не пройти, ми плавали, як кажуть, на этом самом. У нас є човни, бо і в прошлом году были, і цей, а так то тут невозможно було ні пройти, ні це саме, тільки на човнах можна було перебратися.
Про наслідки тогорічного водопілля ще нагадують повалені паркани та сміття, бо течією тоді виносило із подвір'їв сусідів все, каже охоронець одного з будинків пан Микола.
У людей забори повалено, ну тут такого нічого у нас, наприклад, ні. Таке сміття натаскало там, і все, такої шкоди немає.
Тому цього року підготувався заздалегідь, додає чоловік.
Мотори повитягували, все те, щоб не позаливало, бо торік тут і в сорочці все плавало. О, то все повиносили, попіднімали. І все.
Підтоплює не саме село, а тільки хутір із базами відпочинку, які ближче до води, говорить місцева жителька Катерина Погоріла. За свої 75 років пам'ятає декілька таких ситуацій.
Заливало нас, ну, до городів, і лодки тут були, в мене батько був рибаком, вони уїжджали. Ну, далі до села ніколи не йшло. В 74-му вийшла заміж, десь у таких роках було. Потім такого не було. Було прибуття, але ж невелике. А іменно по моєму дитинстві ми лодками їздили, було. Потім оце років, мабуть, 30 не було. І оце в тому році було, це, як то кажеться, перший такий ривок води пішов.
Хвилюється, аби води не стало більше, каже пані Катерина.
Це якщо піде більше води, то й нам тут буде капець. <laughs> Якщо більше піде. Ми слідкуємо, ходимо, дивимося. Вона потихеньку, потихеньку прибуває. Ще уровень не критичний, от, так що ще ж і луга там ще ж є, нема ще такого критичного. Може ж думаємо, що воно ж остановиться.
Цьогоріч рівень води почав підійматися взимку, тому створили комісію, яка моніторить ситуацію в Мошнівській громаді, розповідає її голова Богдан Шкарбута.
По даному населеному пункту нема загрожуючої ситуації, але рівень води більший, ніж в таку пору попереднього року, буквально там на 40 сантиметрів. Ми тримаємо на контролі, у нас готові пункти Евакуації, готова техніка. Чим ми можемо зарадити, а це тим, що можемо надати прихисток людям, надати допомогу людям. Ми все це в нас відпрацьовано і працює. Тим більше ми моніторимо постійно ситуацію, вже з обласним ДСНС обстежували територію і коптерами, і відповідною спецтехнікою.
Та людям, каже Богдан Шкарбута, рекомендує мати на поготові евакуаційну валізу.
Із найціннішими речами, із документами. І в будь-яку хвилину, в будь-який момент ми готові подати транспорт, і в нас готові місця для тимчасового перебування, харчування, тепло, одежа, ну все, що треба людині для того, щоб пережити ці важкі часи.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.